Незважаючи на заяви російського політичного і військового керівництва щодо відсутності військовослужбовців Збройних сил на окупованих територіях України, ми на сьогоднішній день маємо беззаперечні докази їхньої присутності.
Good afternoon, ladies and gentlemen, dear journalists. We are pleased to meet you all at the headquarters of the General Staff of the Armed Forces of Ukraine. And uh, we would like to make a statement that despite allegations and despite official statements of the Russian Federation government and the top leadership of the Russian Federation about the absence of the Russian troops in eastern Ukraine, we are ready to present the evidence of the opposite fact.
Ми знаємо нумерацію військових частин, місця і пункти їх дислокації. Ми також знаємо про те, що деякі з підрозділів, а це конкретно підрозділи сто шостої і дев'яносто восьмої повітряно-десантних дивізій Збройних сил Російської Федерації, приймали участь в параді на Червоній площі, який відбувся дев'ятого травня.
We know their names, their military ranks, as well as their military stations. So these are the uh, two regiments that took part in uh, military action in the east, in the east of Ukraine, as well as uh, took part in the uh, military parade on May ninth.
Де-, е, шістнадцятого травня цього року в районі п'ятнадцятої години поблизу мосту біля населеного пункту Щастя були затримані в ході бойового зіткнення два військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації із складу третьої окремої бригади спеціального призначення Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації, яка дислокується в місті Тольятті.
On May sixteenth, in the area of the bridge near the uh, settlement of Shchastia of the Luhansk region, two Russian servicemen were detained. One of them was, part, uh, was a serviceman of the third Special Forces Battalion of the Russian intelligence.
Це військовослужбовці цієї бригади, капітан Євгеній Єрофєєв і сержант Олександр Олександров.
This is Captain Yevgeny Yerofeyev and Sergeant Alexander Alexandrov.
В ході бойового зіткнення вони отримали поранення. Капітан Єрофєєв в руку, а сержант Олександров був поранений у ногу і були затримані нашими військовослужбовцями із складу дев'яносто другої окремої механізованої бригади у взаємодії з співробітниками Служби безпеки України.
Both Russian servicemen were wounded, one in leg and another one in, in the arm, and they were detained by the joint forces of the uh, Ukrainian Armed Forces and the Security Service of Ukraine.
Також в ході бойового зіткнення було захоплено і зразки стрілецької зброї. Одним із таких зразків ми зараз вам продемонструємо, являється
We would like to
Винторез російського виробництва, який знаходиться на озброєнні в підрозділах спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації.
We would like to show you the, uh, the rifle uh, that is equipped, uh, the Russian troops are equipped with. One of them is the rifle called Vintorez, and you're currently seeing it right now.
Пожалуйста.
Можете показати сюди?
Да, будь ласка.
А ще раз прокоментуйте, що це?
Е, я подумав.
Будь ласка, да.
Гвинтівка снайперська він, типу Вінторез, калібр дев'ять міліметрів, магазин е, на дев'ять патронів, дальність стрільби до чотирьох, ефективна дальність стрільби до чотирьохсот метрів. Е, патрон, який використовується ес пе п'ять, ес пе шість, пробиває бронежилет на відстані двісті метрів до п'ятого класу включно. Е, цікаво, що маркування взагалі немає. Гвинтівка використовується також з оптичним прицілом. Дальність стрільби, відповідно, збільшиться до ста метрів. Дуже ефективна під час бою, ну, в даному випадку проти нас, показалася ефективно. Патрон має дуже гарну пробивну силу і взагалі в лісі майже не чутно.
Безшумно хімічний патрон.
Тобто чутно, як тільки працює затвор і більше нічого.
Ще один цікавий момент по факту затримання. Значить, в ході бойового зіткнення, як я вже сказав, військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації були поранені, і наші військовослужбовці евакуювали їх із зони безпосереднього вогню, десь на своїх плечах буквально винесли цих військовослужбовців десь на відстань до півтора кілометра.
So Ukrainian servicemen evacuated immediately the both of the Russian servicemen which were wounded in the clash uh, to safety area.
До речі, коли було виявлено затримання даних військовослужбовців зі сторони росіян, то вони відкрили вогонь на ураження, знаючи про те, що там знаходяться їхні військовослужбовці. Ставили за мету знищити як військовослужбовців Збройних сил України, так і тих військовослужбовців, які були затримані.
So those servicemen who also uh, fought on the side of the Russian servicemen, uh, they, laun- uh, they launched fire on their own uh, servicemen engaged in fighting once it became clear that uh, Russian servicemen were trapped. And in order to uh, hide all the evidence that Russian servicemen were there, they started to attack their own um, comrades in arms.
Пораненим військовослужбовцям була надана і перша медична допомога, і потім кваліфікована лікарська допомога. І на сьогоднішній день після евакуації в Краматорськ було здійснено евакуацію до міста Києва, де вони зараз знаходяться на лікуванні.
So these Russian servicemen were provided with all the medical treatment that uh, was possible, first from the servicemen and then from Ukrainian medics. They were first evacuated to Kramatorsk, and now they're in Kiev on the medical treatment.
На жаль, не обійшлось і без втрат з нашої сторони. В ході бойового зіткнення було поранено три військовослужбовця Збройних сил України, і один із них, один також героїчно загинув.
Unfortunately, there were casualties on the Ukrainian side as well. Three servicemen got wounded and one got killed in action.
Я думаю, що до подробиць даної операції більш подробніше доповість командир дев'яносто другої окремої механізованої бригади полковник Ніколюк,
Colonel Nikaruk, commander of the uh, ninety-second uh, Regiment, uh, is going to tell about the details of this operation.
який безпосередньо приймав участь і організовував дане затримання.
He took direct part in detainment of the two Russian servicemen.
Доброго дня всім.
Мікрофон виключіть.
Всім доброго дня. Я командир ЗСУ бригади полковник Ніколюк. Значить, шістнадцятого травня під час планової перевірки опорного пункту на мосту в районі Щастя при спільній роботі з представником департаменту контррозвідки отримав доповідь від командира роти про те, що ведеться бій.
On May sixteenth, we got a message from the representative of the Ukrainian Security Service, as well as our, our own servicemen, that uh, there is a, a combat engagement in the area of Shchastia.
В цей час якраз виносили нашого пораненого військовослужбовця, який в подальшому помер від отриманих ран.
At this point, we uh, were going to evacuate uh, one of our wounded servicemen who eventually died from wounds.
Мною було прийнято рішення, і враховуючи те, що військовослужбовці знаходилися в цей час на опорному пункті всі на своїх бойових позиціях,
I took the decision that uh, while at the moment uh, our servicemen were on the positions,
тому я очолив свою групу в кількості трьох чоловік і групу департаменту військової контррозвідки, так як я являюся старшим начальником. І в цей час якраз було отримано доповідь від молодшого сержанта Зиміна про те, що нібито він когось поранив.
I have led the joint forces of the Ukrainian Armed Forces uh, and the group which was under my direct leadership, as well as the forces of the Security Service, since I got information that uh, one of the, our soldiers was wounded.
Незважаючи на те, що склад групи наш був невеликий, п'ять чоловік, але було прийнято рішення в складі двох груп три і два відповідно, ми висунулися з двох сторін, щоб можна було перевірити дану інформацію, скажімо так.
Despite the small size of our groups, it was uh, just uh, five people, three and two in each respectively, and uh, we decided to check this information nevertheless to be absolutely sure.
Значить, в ході висування е, ми прикривали групу, яку висував офіцер департаменту контррозвідки, представник, який він очолював, той складі нашого сержанта і двох чоловік. І вони виявили в цей час капітана Єрофєєва, пораненого.
We have covered the group of the security services, and uh, the latter actually discovered the wounded Captain Yerofeyev.
Він був роззброєний даним офіцером, і в нього було вилучено дану зброю, яку ви бачите зараз тут на столі. В ході короткого опитування, ну скажімо так, на ходу, він сказав, що група складалася з трьох чоловік.
The group of uh, uh, opposing forces uh, contained three people.
Тому було мною прийнято рішення про евакуацію даного, про після того, як буде надано йому першу долікарську допомогу, тобто зупинка кровотечі, перев'язка жгутом, про подальшу його евакуацію до лікарні міста Щастя.
So the first decision was to provide a first medical aid to the wounded Russian serviceman and uh, then sort out the plans uh, to evacuate him to the hospital in Shchastia, in Luhansk region.
Значить, військовослужбовці евакуації займалися даний теж капітан і е, сержант нашої бригади. Тобто вони його після надання перев'язки на собі винесли з поля бою. В цей час продовжується обстріл зі стрілецької зброї і використання мінометів.
So Ukrainian servicemen actually carried the wounded Russian ser uh, servicemen on themselves, whereas the uh, opposing forces fired at this battlefield, um, despite the fact that one of their own was at this site at the moment.
Значить, коли ми продовжили рух, то через на певну відстань було виявлено сліди того, як тягнули людину. Ми пішли по ним і був затриманий сержант Олександров, який також був поранений, у нього було поранення ноги, тобто відкритий перелом, і він знаходився в цей час якраз в ямі.
So Ukrainian armed forces actually saw another traces on the ground um, and uh, followed them uh, to find uh, another Russian serviceman who was at this point uh, in, in the dig shell, uh, being wounded and unable to move further.
Зброї при ньому не було, видно було, що його тягли волоком, тобто, ну, роблю припущення, що його свій же товариш, який тягнув, потім залишив на полі бою і просто з його зброєю пішов звідти.
He didn't have weapons with him, and judging from the traces, um, the Ukrainian serviceman concluded that some other serviceman actually carried him uh, to this uh, dig shell, but then decided to pick up his arms and just abandoned his comrade.
Ми перев'язали його, зупинили кровотечу, і група, яка прибула на підтримку після евакуації першу, тобто ми, ну, бій тривав до декількох годин, тому що були, ну, інтенсивний обстріл йшов зі стрілецької зброї. Група, яка прибула, також забрала його і Начався винос пораненого. Враховуючи те, що в цей час нас накрили мінометами сто двадцятиміліметровими, прийняв рішення на вихід групи і, скажімо так, евакуацію поранених до лікарні міста Щастя.
So the Ukrainian servicemen decided to do the same thing with the second wounded Russian soldier. They provided the first medical aid to him and then evacuated to the safety area uh, during the shelling from the uh, side of the, of the enemy.
Після того, як ми прибули до лікарні міста Щастя, було вислано охорону для даних військовослужбовців. І в ході короткого опитування вони сказали, що їхня група нараховує чотирнадцять чоловік.
After they have arrived to the hospital of Shchastia, uh, they put guards to uh, provide all the security measures for the wounded Russian servicemen. And during the interrogation, the, uh, the Ukrainian forces discovered that the uh, entire group of uh, Russian uh, troops was uh, of uh, fourteen people.
Тому мною було прийнято рішення про організацію переслідування даної групи. Тим паче, що поступила інформація, що ще висунулося три мікроавтобуси з особовим складом з району блокпосту під Веселою горою.
So the commander decided to launch the pursuit operation to find other members of this subversive group, as well as uh, judging from the fact that uh, there was another information that, that three other minibuses uh, came to Ukraine with the Russian military personnel.
Значить, ми прибули, ми екіпірувалися, так як до цього часу були не екіпіровані, тому відходи, були відійшли. Екіпірувалися, поповнили набої. В цей час прибуло шість чоловік двадцять четвертого окремого штурмового загону. І в складі, скажімо так, десяти-дванадцяти чоловік ми вид-, ми висунулися на переслідування даної групи.
So the new group of Ukrainian servicemen consisted of twenty-six people who launched this pursuit operation.
Значить, під час переслідування, е, ми були, ну, було відкрито по нам шквальний мінометний вогонь сто двадцятиміліметровими мінометами. В результаті чого у нас було три трьохсотих, один наш і два з двадцять четвертого окремого штурмового загону.
Ukrainian forces came under fire during this operation, and uh, uh, three uh, servicemen get wounded. One of them was in uh, his brigade and two others in another ones.
Е, ми, мною було прийнято рішення, враховуючи те, що інтенсивність вогню не зменшувалася, а навпаки, зросла, про вихід групи і про евакуацію поранених.
So the deci- decision was to uh, conduct an organized retreat and to evacuate those who were wounded.
Е, в подальшому, під час спілкування з даними офіцерами, які знаходилися в лікарні міста Щастя,
So the decision was to um, deal with those Russian soldiers wounded and hospitalized in Shchastia Hospital.
е, вони зізналися, що один був командир групи капітан Єрофєєв
Можете комментировать.
One has confessed that he was a captain of the group uh, on the surname of Yerofeyev.
і, і другий, інший представник даної групи диверсійної це, е, сержант Алексан-, Олександров.
Another one, also a member of this group, Sergeant Alexander.
Ну, їм було надано кваліфіковану допомогу, виставлено охорону з метою, щоб ну, не було ніякого проникнення інших. І в подальшому відповідні органи зайнялися своєю роботою.
They were given all the necessary medical aid, provided security measures, and then they just waited for the, uh, uh, security services to conduct their part of the job.
Єдине, що можу сказати, що завдання групи, як вони потім сказали, було це дійти до мосту, захопити його і в подальшому висунутися. Тобто основна група, це три мікроавтобуси, які їхали, мала вийти для захоплення е, Щастинської ТЕС.
So the main group of three minibuses that the commander mentioned before actually was assigned with the task of, uh, seizing the power station in Shchastia town.
Ну, в принципі, все.
Єдине, що хотів би додати, що у нас є також фото і відеодокази даного бойового зіткнення і не тільки. І після відповідної технічної обробки вони будуть надані для огляду громадськості.
There are also photo and video evidence of the fact that these are Russian servicemen, and uh, after, uh, some technical work, there is, they are going to be presented to the general public.